Всім доброго дня. Мене звати Кондратенко Євген, я працюю в компанії Huawei в відділі сонячної енергетики. На сьогоднішньому вебінарі ми розглянемо з вами, які ж розумні рішення Huawei використовує в інверторах і що можна примінити на станції для власного споживання. Під час розробки нового обладнання, саме сонячного інвертора, наша дослідницький центр ар енд ді в Китаї орієнтується, ну, так би, три основні напрямки. Це безпека, це генерація та обслуговування. Для кожного із цих трьох, скажімо, векторів розвитку, розвитку вони імплементують, розробляють нові функції, нові фішки, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Що ж, поговоримо спочатку про безпеку, а саме про виникнення електричної дуги, дуги на станції. Зазвичай станції на власне споживання вже встановлюються на якомусь підприємству, чи то на дахах, тобто йдуть як доповнення до існуючого підприємства. І один із ризиків СЕС, а особливо для тих, які розташовуються на даху, тобто дахових СЕС, є електрична дуга. Електрична дуга – це електричний пробій в колах постійного струму. Температура дуги може досягати трьох тисяч градусів, що створює ризик виникнення пожежі. Дуга може виникнути в пошкоджених кабелях, конекторах або через брак у пайці модулів. Інвертор Huawei, а саме моделі два шість ка те ель ель один, три десять ка те ель ем один, дванадцять двадцять ем два, тридцять тридцять шість сорок ем три та сто ка те ел ем один оснащені функцією ай еф сі ай. ай еф сі ай – Arc Fault Circuit Interrupter, тобто захист від виникнення дуги. За допомогою цієї технології інвертор здатний виявити дугу та у разі її виявлення відключитись протягом нуль цілих п'яти секунд. Ця функція робить експлуатацію дахової СЕС значно, значно безпечнішою. Це реалізовано і можливо завдяки мікропроцесору, який знаходиться всередині інвертора, і він працює на базі штучного інтелекту. Цей процесор здатний, скажімо, самонавчатись, він записує сигнали, які поступають на інвертор від дуги, аналізує їх і в подальшому прискорює процес відключення.
Е, на відео е, зліва е, функція захисту від дуги вимкнена. Тому, коли виникає дуга, вона, ну, не, не пропадає, так? І інвертор продовжує працювати, що е, може викликати за собою виникнення пожежі. Е, у разі включення функції F C I дуга, дуга виникає, інвертор її виявляє і вимикається відразу. Е, станції на власне споживання, дахові станції е, не завжди дозволяють встановити інвертор поруч з сонячними модулями в зв'язку з особливостю місцевості. Так? Наразі існує один із стандартів, це стандарт U L шістнадцять дев'яносто дев'ять B, американський стандарт, який регламентує спроможність обладнання виявити дугу на відстані до вісімдесяти метрів. Інвертор Huawei здатний виявити електричну дугу на СЕС відстанню до двохсот метрів. Тобто, навіть якщо там виходять дуже довгі стрінги, то функція F C I є доступною. І доступна вона також з новими модулями, тому що інвертор, струм на M P P T-трекер розрахований аж на двадцять шість амперів, тому сміливо можна використовувати потужні модулі нового покоління. Про другий напрямок поговоримо, це саме про генерацію. Всі наші інвертори оснащені багатьма M P P T-трекерами. До, в наших інверторах до одного M P P T-трекера приєднуються лише два стрінги сонячних модулів. Наявність багатьох M P P T-трекерів дозволяє краще боротися з, на, з затіненням на сонячних електростанціях, дозволяє ефективно використовувати інвертор у разі у нас є декілька орієнтацій, декілька схилів, наприклад, на дахах, що саме збільшує генерацію. Інвертор Huawei має високий ка ка де. В зв'язку з тим, що інвертор не завжди працює на свою максимальну потужність, в зв'язку там з погодними умовами, інколи це може бути дощ, там сніг, тому слід при виборі обладнання слід, слід звертати увагу саме на показник європейського ка ка де.
Адже саме цей показник характеризує роботу інвертора в широкому діапазоні напруг, тобто за всіх погодних умов, якщо можна так сказати, а не пікове значення, так, яке характеризує саме максимальний показник коефіцієнту корисної дії. В наших інверторах один із найвищих показників європейського ка ка де, що також збільшує генерацію на сонячних електростанціях. Інвертор також оснащений функцією PID, який суттєво, яка суттєво зменшує деградацію сонячних модулів в процесі експлуатації. Що ж таке PID? PID – це Potential Induced Degradation, тобто деградація, яка викликана потенціалом. Вона виникає при підвищеній температурі, при вологому середовищу і відбувається за рахунок витоку в електроні, а на їх місце всередині комірки потрапляють іони натрію і скла. І це призводить до падіння генерації сонячного модуля. Звичайно, відслід-, відслідити цього не можна. Ми не можемо знати, чи буде в панелі ефект PID, чи не буде, і коли він проявиться, і взагалі чи проявиться. Тому, іншими словами, це відбувається таким чином, що інвертор виліковує, скажімо, виліковує панелі вночі від деградації. Споживання при цьому лише п'ять ват. За місяць це буде близько десь півтора кіловат. Про обслуговування. Третій напрямок. Завдяки тому, що ми використовуємо лише два стрінги на один ем пі пі ті-трекер, не потрібні запобіжники, відсутність на станції тисячі запобіжників підвищує надійність всієї системи. В інверторах відсутні екрани, адже підключитись до інвертору можна через телефон. На вашому мобільному телефоні екран набагато зручніший, ніж там невеличка панель, яка б могла бути. А також екран з плином часу, враховуючи те, що інвертор може ну, знаходиться, як правило, на відкритій території, може бути пошкоджений через погодні умови. Також в інверторі немає кнопок, адже через той же ж телефон або дистанційно можна налаштувати роботу обладнання. На станції одного з наших клієнтів компанія T U V провела стандартизацію, і, і ця стандартизація підтвердила, що під час експлуатації середній рівень відмов становить менше піввідсотка, тобто відсоток виходу обладнання із, із ладу за рік менше нуль цілих п'ять десятих відсотка. Якщо ж так сталося, що інвертор вийшов із ладу, то ми його не ремонтуємо, ми по гарантійних умовах замінюємо його на новий інвертор. Більшість інверторів, а саме всі, окрім двісті п'ятнадцять та сто ка те ел ем один, оснащені системою природнього охолодження. Що ж про нову, що стосується нового покоління інверторів, то вони стали ще більш легшими за рахунок оптимізації стінки, стійки радіатора. Адже ар енд ді зробила моделювання і вони імплементували, як я сказати, змінний переріз стінки радіатора. Таким чином вона стала легшою, теплопередача збільшилась, тому інвертор стане ще краще охолоджуватись. Ну і також зменшилась вага. Інвертори підтримують використання Smart Dongle для моніторингу. Smart Dongle – це пристрій моніторингу. Він є більш доступним та компактним порівняно з смарт-логером, ідеально підходить для домашніх та невеликих комерційних станцій. Підтримує використання до десяти інверторів. Також Huawei має, з приводу експлуатації, Huawei має програмне забезпечення, яке здатне проводити розумну діагностику вольтамперних характеристик. Під час експлуатації СЕС, якщо можна сказати, здоров'я сонячних модулів може погіршитись з плином часу, там три, п'ять, сім і так далі років. Інвертор має здатність сканувати дані з усіх стрінгів на станції, зробити їх діагностику, та протягом десяти хвилин може згенеруватись автоматичний звіт, І у звіті інвертор розпізнає близько чотирнадцяти типів проблем, які можуть бути з, з модулями, саме з стрінгами. Це може бути там тріщина скла, холостий хід, там невідповідність генерації, затінення і так далі. Така діагностика дуже спрощує експлуатацію СЕС, а саме усунення неполадок. Адже відкривши звіт, можна побачити, ну, якщо у вас дуже велика комерційна станція, можна побачити, на якому інверторі і на якому стрінгу сталася та чи інша проблема. Проблему виявляє діагностика. І вже можна послати персонал на ділянку і на місці усунути дану проблему. Якщо ж у вас там станція на власне споживання, вона знаходиться десь на даху, де незручно це все перевіряти, зробити регулярний обхід інженерів, то дистанційно це зробити набагато простіше. Перейдемо до огляд рішень. Ми розділяємо на три напрямки. Це рішення для домогосподарств, комерційних станцій та промислових станцій. Що стосується домогосподарств, ми пропонуємо однофазний інвертор два шість ка те ель ель один, трьохфазний інвертор три десять ка те ель ем один. Вони здатні працювати в парі з системою накопичення енергії Luna. Моніторяться за допомогою смарт-донглів, можна використати розумний однофазний лічильник, ну або трьохфазний. Також е, є можливість роботи з оптимізаторами. Нагадаю, що оптимізатор можна використовувати один на одну панель в стрінгі, тобто не обов'язково на всі панелі їх встановлювати. Е, ну, приклад рішення. Е, біля лічильнику комерційного обліку встановлюємо лічильник Smart Power Sensor. В системі використовується інвертор на ваш вибір, або однофазний, або трьохфазний, за необхідністю оптимізатори, ну і система накопичення енергії. Огляд рішення для комерційних станцій. Інвертори дванадцять двадцять ка те ель ем два, інвертори тридцять, тридцять шість, сорок ка те ель ем три, оптимізатори. Також ми очікуємо, в, сподіваємося, в цьому році вийдуть оптимізатори, які будуть підтримувати більшу потужність сонячних модулів, тому слідкуйте за нашими оновленнями, новинами, вебінарами.
Використання для моніторингу Smart Dongle або Smart Logger. Також можна використовувати інвертори п'ятдесят шістдесят та сто ка те ель. Приклад рішення. Тут вказана потужність до ста сімдесяти кіловат, адже лічильники, які ми пропонуємо, саме Smart Power Sensor, вони розраховані на потужність близько ста сімдесяти кіловат. Тому якщо ваша станція має більшу потужність, то у нас є перелік обладнання третіх виробників, які підходять для таких сонячних електростанцій. Інвертори. Потужність можна набирати, можна компонувати, тобто там іноді виникає там вісімдесят кіловат необхідно, тоді можна взяти, наприклад, сорок два, два, сорок ка те ель три. Там, якщо у вас сто двадцять кіловат, то можна взяти сто ка те ель один та двадцять кіловат. Тому лінійка у нас доволі широка, і потужність можна підібрати саме ту, яка вам необхідна. Для комерційних станцій використовується інвертор сто ка те ель ем один. Іноді, ну, є приклад станцій, де використовують інвертор сто вісімдесят п'ять ка те ель. Станція в Іспанії на вісім мегаватт, та також в Україні є станція на п'ять мегаватт, де використовується саме інвертор сто вісімдесят п'ять ка те ель. Тут це такі рішення на дуже потужні станції для власних потреб, які ставляться на великих підприємствах. Як приклад, тут велика фабрика в Іспанії. Принцип такий самий, лише якщо станція потужніша ста сімдесяти кіловат, то треба використати інший лічильник, про який я в кінці буде табличка, я розповім. Загальні рекомендації по станції на власним споживанням, що стосується станцій для домогосподарств, тобто невеликих станцій. Іноді виникають проблеми, які, на жаль, наразі не можна вирішити, тому їх треба, скажімо, завчасно, завчасно виявити та зробити правильне рішення. В інверторі є два режими роботи по обмеженню потужності. Перший – це Total Power, тобто обмеження по повній потужності, і Single Phase по мінімальній фазі. Розглянемо приклад, такий він теоретичний, просто для розуміння. У нас є інвертор тридцять кіловат, і у нас є там підприємство чи домогосподарство, де споживання по фазам доволі різне. Це може бути викликане тим, що там на одну із фаз підключена там більша нагрузка, може якісь холодильні камери або там насоси, або ще щось інше. І в цьому прикладі у нас споживання по фазі один п'ять кіловат, по другій фазі десять і по третій двадцять. Всього тридцять п'ять кіловат. Інвертор в режимі роботи Total Power буде генерувати по десять кіловат на кожну фазу, таким чином генеруючи тридцять кіловат. Враховуючи те, що споживання по першій фазі всього п'ять кіловат, тому буде виникати переток в мережу, ну, по різниці, тобто десять мінус п'ять – п'ять. З третьої фази, так як у нас споживання двадцять, а виробництво десять, буде братися з мережі. Таким чином, без наявності зеленого тарифу на цьому прикладі буде виникати переток в мережу, що, чого робити не можна. З часом там від обленерго можна буде отримати певні зауваження. Тому більш правильно обмежувати інвертор по single phase, по мінімальній фазі. Але в цьому ж прикладі, обмежуючи по мінімальній фазі, тобто по п'ять кіловат, інвертор генеруватиме по п'ять кіловат на кожну фазу, тобто п'ятнадцять із тридцяти. Таким чином, ви не будете експортувати в мережу, не порушуючи правила, але фактично інвертор буде роби-, працювати на п'ятдесят відсотків. Тому е, перед встановленням СЕС варто звернути увагу на споживання е, підприємства. Адже наразі генерувати нерівномірно е, можливості немає. І клієнт, е, клієнту доведеться або без дозволу видавати електроенергію в мережу, або ж, не порушуючи правил, генерувати там на якийсь відсоток від максимуму. Що ж стосується для комерційних станцій, то оптимальною потужністю комерційних станцій буде та потужність, коли станція буде працювати в режимі обмеження потужності як найможна, як можна найменше, або взагалі не обмежувати потужність, потужність СЕС. В даному випадку у нас приклад, де встановлено п'ятдесят кіловатний інвертор, Smart Power Sensor та Smart Dongle. Синім кольором зображена генерація, генерація і е, інвертора, а червоним е, е, споживання. Е, як ми бачимо, інвертор доволі добре відпрацював, е, обмежуючи потужність, коли потрібно, але е, справа в тому, що піки потужності складали десь тридцять п'ять-двадцять п'ять кіловат, коли інвертор у нас складає п'ятдесят кіловат. Зі своєю задачею він справляється, але як е, бізнес-модель е, в цьому випадку термін окупності СЕС буде доволі великим, адже інвертор не буде відпрацьовувати всю свою е, максимальну потужність. Тому, е, розробляючи е, СЕС, комерці-, комерційні СЕС для е, власних потреб, варто звернути увагу на графік споживання, який він там влітку, восени, е, і аналізуючи всі ці дані, підбирати потужність таким чином, щоб СЕС якнайкраще показувала себе в плані там терміну окупності чи інших фінансових показників. Лінійка обладнання, яка актуальна наразі, це однофазні інвертори з двох до шести кіловат, трьохфазні три десять, вони можуть працювати з системою накопичення енергії. Оптимізатор, також очікуємо більш потужну модель. Трьох, трьохфазні дванадцять-двадцять кіловат, М три інвертор тридцять тридцять шість сорок, п'ятдесят шістдесят ка те ель ем нуль та сто ка те ель ем один. Лічильники Smart Power Sensor однофазний або трьохфазний та можливо використання лічильників е, третіх виробників. Для комунікації Smart Dongle Wi-Fi Fast Ethernet або чотири джі, SmartLogger три тисячі А. Для локального налаштування можна використати е, адаптер. Е, на цьому слайді зображено перелік е, лічильників, які можуть працювати з інверторами, та помічені е, саме ті лічильники, які підтримують контроль експорту електричної, контроль експорту підтримують. Ось, е, цю презентацію ми вам надішлемо, і ви вже зможете е, детальніше ознайомитись самостійно. Е, також нагадаю, що у нас є е, центр завантажень, можете зісканувати кю ар-код і е, перейти в Download Center, де можна завантажити певну інформацію по нашому обладнанню, даташит, мануали та інше. По цьому ку ар-коду можете знайти перелік компаній, у яких можна придбати обладнання. Якщо ж у вас є якісь питання, то можете знайти мене за ось цим імейлом. Дуже дякую вам за увагу. Гарного дня!